Вітаю, друзі! 26 грудня. Сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Євген Магда, якого ви добре знаєте і любите писати йому коментарі, за що я дуже вам вдячний. Пан Євген сьогодні з нами спробує розібрати непросту тему, яка стосується саме готовності НАТО до якихось там викликів. І я хотів би, щоб ми спробували розібратися, чи дійсно НАТО готове до війни, не готове до війни, що робити їм без Сполучених Штатів Америки. Тому радий вам представити Євгена Магду, директора Інституту світової політики, політолога, історика, журналіста. Вітаю вас, пане Євген.
Вітаю, слава Україні! Вітаю я не знаю, наскільки веселими святами, але традиційними святами, святами, які мають дарувати дива, я б так сказав. Давайте спробуємо розібратися.
Да, і тут така з'явилася вчора інформація в виданні The Independent, де пишуть про те, що НАТО не готове воювати проти Росії, проти Путіна без Сполучених Штатів Америки. У матеріалі журналісти посилаються на трьох президентів Фінляндії, Латвії та Естонії. Ну і, зокрема, президент Латвії Едгар Рінкевичс говорить, що ми не готові, це абсолютно зрозуміло. Ми не можемо просто сподіватися на ситуацію, коли США залишатимуться активно залученими в Європу. Ну, натякає на те, що Сполучені Штати Америки їх полишать. І також президент уже Естонії Крістен Міхал сказав, що ми повинні нарощувати наші оборонні можливості через загрозу з боку Росії. І ще одна примітна деталь, буквально нещодавно також уже президент Естонії говорив про те, що заспокоював своїх громадян, не хвилюйтеся, ніякої війни не буде, вона нас омине і таке інше. Мені, чесно кажучи, ці заяви всі дуже тривожні і засвідчують про те, що країни НАТО європейські реально не готові сьогодні до тих викликів, які перед ними стоять, а зважаючи на те, що у Північній Європі провокації продовжуються, там знову перебили кабель між Естонією і Фінляндією електричний, чомусь він пошкоджений. Ну, в мене, чесно кажучи, нема сумніву, що Росія там буде провокувати ситуацію і буде нарощувати свою присутність. Тим паче, вчора ми там з колегами обговорювали перспективи 25-го року в Білорусі. Наступного року будуть проходити військові навчання за участі Білорусі, Росії, Китаю і Північної Кореї.
Давайте про все по порядку. Я ще минулого року припускав, що Росія може, так би мовити, завдати такого провокативного удару, завдати удару по країні НАТО. І якраз країни Балтії, які межують з Білоруссю, вони в цьому сенсі найбільш вразливі. Тобто це, ну, в першу чергу, Польща, Литва, Латвія. Що стосується Естонії, то в мене особисто в голові дещо інший факт, який пов'язаний з тим, що Естонія передала Україні всі свої 155-мм гаубиці ще минулого року, здається, за прем'єрства Каї Каллас. І вони, ну, тобто вони таким чином не тільки продемонстрували свою підтримку нас, але і продемонстрували, що вони вірять в Північно-Атлантичний альянс як такий. Але тут виникає ще одне питання, ну, я б сказав, набагато більш цікаве. А що НАТО? Ну, НАТО як організація, яка об'єднує 32 країни, в яких понад мільярд мешканців, найпотужніший військово-політичний блок. Я розумію, що ми не дізнаємось, ну, так би мовити, до початку бойових дій, ми не зможемо дізнатися, якими будуть плани НАТО реальні. Ну, це правда. Ну, ніхто ж в нормальному розумі при тверезій пам'яті не буде розповідати про те, як він буде протидіяти можливій агресії. Але, ну, я б сказав, імідж Альянсу в цій ситуації, він якось має бути більш, ну, я не знаю, більш ефективним чи що. Тому що коли росіяни можуть завдавати таких інформаційних ударів, як вони це роблять постійно, то виникає питання, а де ті підрозділи Північно-Атлантичного альянсу, які працюють в сфері інформаційно-психологічних операцій? Ну, вони ж там є. Україна, за великим рахунком, дала НАТО значний час для того, щоб підготуватися. Я нагадаю такий випадок. Після Іловайську в 2014 році країни Балтії відвідали почергово і тодішній президент Барак Обама, і канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Я розумію, що вони там робили восени 2014 року. Вони намагалися заспокоїти тамтешню політичну еліту, тому що це, ну, дійсно серйозний виклик і серйозна проблема. Вони після Іловайська вони думали, а що буде, якщо російські війська вторгнуться на нашу територію. Сьогодні про це просто багато хто забув. Я, наприклад, не забув, ну, така, так би мовити, робота, так пам'ятаю.
І вважаю, що нам треба шукати адекватні кроки, нам треба шукати адекватні дії, і нам треба показувати, що ми можемо в цій ситуації. Тобто ми маємо транслювати свій досвід і говорити нашим партнерам, а якраз країни Балтії наші партнери. І я думаю, що Україна би виграла від того, що вона б відправила, так, у нас немає зайвих військових, але відправити людей з бойовим досвідом, наприклад, які, ну, припустимо, обмежено придатні до військової служби, і щоб вони вчили наших балтійських партнерів, це був би сильний крок. Це була б реальна інтеграція, розумієте, до НАТО, без рішення Альянсу, без якихось речей, які пов'язані з, ну, умовно кажучи, офіційними рішеннями. Ми просто показали нашу вдячність, ми показали, що ми спроможні допомагати і що ми пам'ятаємо те добро, яке отримала Україна в даному випадку.
Я, чесно кажучи, вам скажу, взагалі не бачу перспективи в такому проєкті, хоча він може мати місце, тому що свого часу окремі наші військові туди їздили після 14-15 року. Було таке, це навіть я знаю про такі випадки. Але мова тут йде не про підготовку, тому що вони в один голос стверджують, президенти цих трьох країн, зокрема, за винятком Литви, оскільки Литва не має спільного кордону з Росією, але чому в цьому матеріалі не врахували фактор Білорусі, я не знаю. Я не випадково сказав про ці військові навчання. Вони наголошують на тому, що вони не спроможні будуть виготовити достатньої кількості зброї, і взагалі навіть їхні витрати, які перевищують 3% ВВП, вони фізично не готові до будь-якої агресії без Сполучених Штатів Америки. На тлі виборів у США, які відбулися, там знову Дональд Трамп буквально сьогодні вітав з Різдвом Канаду, знову Гренландію, знову Панамський канал, Панаму він вітав, там іронічно так, але дуже якось так небезпечно. Так в мене склалося враження, що в них паніка. Вони фактично сьогодні вже оголосили якусь таку, знаєте, я не побоюся слова, капітуляцію Європи. Ми нічого не зможемо зробити, ми не зможемо допомагати Україні. Ну, це якась дурня, як на мене.
Це просто реакція на те, що в європейському політикумі немає спільної мови стосовно спільної позиції, стосовно того, як діяти в умовах приходу Дональда Трампа до влади. І до цього, ну, залишилось, вважайте, 3 тижні. І, знаєте, ну, відбувається ескалація нервових якихось заяв. Ну, я не думаю, що вони готові до капітуляції. Ну, тим більше, те, що тут немає Литви, все-таки найбільшої країни Балтії і, ну, країни, яка теж нам активно допомагає. Але атака через територію Білорусі, розумієте, я б так сказав, що в сучасному світі здійснити якусь, ну, перекидання великих обсягів військової техніки просто так неможливо. Ну, ми розуміємо, що і супутникова розвідка, і багато різних факторів. Але в будь-якому випадку ці країни, ну, якщо з естонської Нарви видно російський Івангород, тобто через річку Нарва, то зрозуміло, що тут є фактор, який дійсно впливає. Тут є ще цікавий момент, який стосується Латвії та Естонії. Там є категорія негромадян. Тобто там є мешканці цих країн, здебільшого російського походження, які не стали отримувати громадянство, але які користуються всіма можливостями громадян Європейського Союзу. Це такий от цікавий парадокс. І тут, я думаю, йдеться про те, що це теж, ну, створює напруження. В Литві такого немає. Там у них є своя проблема, там у них є така партія Заря Німана, яка лідер якої відзначився антисемітськими заявами, то, ну, багато чого. Але про що хочу сказати, що ми маємо в цьому сенсі спостерігати за цим і розуміти, що, наприклад, припинення тимчасове, наприклад, про яке багато хто ратує і багато хто чекає, тимчасове припинення російсько-української війни, воно буде лише тимчасовим. Тобто це не буде якийсь великий договір, який буде урочисто підписаний, ні. І я думаю, що його швидше за все не буде підписувати Путін. Тобто це теж треба розуміти. Ми маємо розуміти, що в Європі на сьогоднішній момент потрібно консолідуватися навколо протистояння Росії. І вже зараз підтягувати резерви економічні, розуміти, здійснювати військові вишколи, підвищувати рівень протидії дезінформації і ворожому інформаційному впливу, шукати шляхи протидії цьому всьому. Тобто інакше ми просто, як європейськ, розумієте, наші слова про європейську євроатлантичну інтеграцію, вони повинні мати реальний предметний зміст.
І ми маємо транслювати свій досвід. Пам'ятаєте, як в 17-му році в Україні заборонили, ну не заборонили повністю, але суттєво обмежили російські соціальні мережі, який стояв галас в Європейському Союзі, що це наступ на демократію і на все інше. Але ж вони самі почали обмежувати після 24 лютого 22 року вже мовлення і російського цього Russia Today, і інших, як ми бачимо, пропагандистських телевізійних каналів, і Sputnik Media, і багато чого іншого. У них є перевага в країнах Європейського Союзу, за виключенням російськомовної меншості, непоширений Телеграм. Але коли я бачу відсоток, який може набрати альтернатива для Німеччини, то я розумію, що тривога, вона виключно посилюється. Тобто я не вважаю за потрібне і можливе засуджувати президентів країн, які є нашими відданими союзниками, в тому, що вони висловлюють тривогу. Але я вважаю, що Україна в цій ситуації, вона має не бути такою, як Захід, не просто висловлювати deep concern, да, глибоке занепокоєння, а вона має пропонувати щось. Ми маємо бути актором. Якщо ми не будемо актором, це буде послаблювати наші позиції. І це має бути максимально відчутно.
Я лише не розумію, як ми в цій ситуації можемо бути актором, тому що актором, як кажете правильно, тому що ми зараз самі стоїмо перед великою дилемою забезпечення фінансових спроможностей України воювати в 25-му році. Просто скажу, що друга половина 25-го року у нас взагалі там немає грошей на оборонку. І чи будуть вони на тлі виборів?
Ну, у нас і на другу... Вибачте, переб'ю вас, пане Валерію. У нас і на другу половину 24-го спочатку не було грошей, правда? Ну, це, так би мовити, особливості нашого планування. І особливість того, що у нас немає політичного рішення про перехід економіки на військові рейки. Тоді як в Росії це рішення вже є. Чого ми чекаємо, я не знаю. Якщо у нас економіка менш потужна, якщо населення менше, якщо загрози більші, якщо ми повністю чекаємо, що 20 січня пройде інавгурація Трампа, 21-го у нас все стане хорошо, то ну, це просто свідчення того, що у нас в державі просто немає стратегії. Знаєте, відсутність стратегії в державі, яка стала жертвою агресії з боку ядерної країни, ну, це дуже серйозний виклик нашій незалежності насправді. І дуже серйозний виклик нашому суверенітету.
Ну, так, я перепрошую, і цієї стратегії нема в Європі сьогодні. Ну, вибачте мені, але реально те, що вони зітхають, ну це ні про що не говорить.
Вони можуть...
Ну вони позітхали, у них проблема, і що далі?
Вони можуть жити хоча б в ілюзії того, що вони є членами НАТО, і є 5 стаття Вашингтонського договору, розумієте?
Дивіться, пане Євгене, дозвольте, я рідко це роблю, але я вас переб'ю.
А у нас навіть так... А ми... Я тільки доведу речення до кінця. А ми жили в ілюзії Будапештського меморандуму, який ніким не ратифіковувався, ніким не фактично, ну тобто ми жили в ілюзії неправильного перекладу, правда?
Будь ласка.
Що не гарантії насправді, а запевнення. Все-таки Вашингтонський договір, якому вже 75 років стукнуло, це трошки інший документ. І це теж треба розуміти.
Я вам наведу два зараз аргументи мої, ви можете їх прийняти або ні. По-перше, пряма мова президента Естонії Алара Каріса, якого я згадував вже сьогодні, на запитання журналістів, чи він боїться війни. Він сказав наступне. Я думаю, що потрібно відповідати так. Нікуди їхати не доведеться, тому що війни не буде. Я впевнений, що наша воля до оборони досить висока. Це показують дослідження, але ми не хочемо перевіряти це на практиці. Нічого не нагадує зараз. От я пригадую 22-й рік, також у нас початок року. Нічого не буде, все буде добре. І головнокомандувач тоді, і верховний головнокомандувач розповідали, що все окей. Та всі фактично, міністр оборони, всі говорили, не хвилюйтеся, все добре. І це мені от повторення йде. А тепер, коли вони відсилають нас, в тому числі і себе, я маю на увазі зараз лідерів європейських країн, до статті 5. У мене запитання, коли ця стаття працювала? Хоч один випадок в історії, наведіть мені НАТО, такого не було.
У 2001 році працювала після атаки.
Ні, це все міф, який зараз активно поширюють у ЗМІ самі натівці, і ми його підтримуємо. Я вважаю, це не приклад. Жодного випадку існування НАТО, застосування статті 5 не було. Був намір лише в Туреччині, 4 статті. А так не було, тому це все міфологія. НАТО показує зараз оцими заявами свою неспроможність чинити спротив російській агресії. Це небезпечно дуже.
Добре, я торкнусь просто країн Балтії. Питання в тому, що у них серйозна проблема з відпливом людей, відпливом населення, тобто з їхньою інтеграцією до ЄС багато людей почали переїжджати далі в країни Скандинавії, і тому
Окей. Вони тікають.
вони тоді не тікали. Наші трудові мігранти ж до 22-го року вони ж не тікали, вони їхали на заробітки. Тобто, якщо зараз президент якоїсь країни Балтії скаже, що на нас чекає російська агресія, навіть якщо в нього дані естонської розвідки, а естонська розвідка так достатньо активна, до речі, на її представників часто посилаються медіа, будуть дані на руках, він не може цього сказати політично, бо він тоді просто руйнує власну державність. От в чому проблема.
Так треба не так говорити, не говорити, не заспокоювати, а наголошувати. Ми розуміємо ці небезпеки і виклики. І ми робимо 1, 2, 3. Я не випадково зараз проводжу аналогію. Все спокійно, сидіть, нічого страшного. І поряд із тим, вони на рівні прем'єр-міністрів, президентів цих країн заявляють, що НАТО не готове. Вони є членами НАТО, вони формують порядок денний. Якщо, до прикладу, ви розумієте небезпеку, що США вас не підтримають, так, у протистоянні російській агресії, так створюйте свій військово-політичний блок. Хто вам заважає? Британці це продемонстрували в 2015 році, сказали, ми це можемо робити.
Я думаю, ми ще говоримо в час різдвяно-новорічних свят, і в цей час, ну, тільки мають люди, які безпосередньо стикаються з загрозою, вони будуть щось робити. Тому у українців іншого виходу немає. Але питання, які ви ставите, вони насправді актуальні для наших європейських партнерів. І якби Україна, як найбільша країна регіону, вона б говорила не про міфологічні угоди безпекові, правда, а говорила про те, як ми можемо взаємодіяти в Балто-Чорноморському регіоні.
Так, для них.
Та що ми говоримо? Ну хоча б навчання нашої польсько-українсько-литовської бригади імені князя Костянтина Острозького, навчання провести на території Литви, розумієте? У нас же є механізм, де ми можемо з цим працювати, але він, ну, на сьогоднішній момент не використовується. Тому, ну, таких речей багато. Я, знаєте, не хочеться бути алармістом, хочеться бути людиною, яка говорить про реальні практичні речі. Але я просто належу до тієї категорії людей, яка вважає, що, ну, підготуватися якось, знаєте, все наперед знати до війни неможливо. І підготувати громадян неможливо. Тому що ну, вже покоління, яке пам'ятає Другу світову, воно в масі своїй пішло. Та історична пам'ять, яка є, вона в кожній країні, в принципі, різна. В силу низки історичних обставин. І тому я думаю, що ми в цьому контексті ми маємо сформулювати як Україна ті речі, які ми можемо зробити для наших партнерів.
Угу.
Ми можемо продемонструвати, тим більше естонські фахівці, ну, не знаю, з 14-го, з 15-го року працювали активно в Україні, розвивали resilience, стійкість. Тобто, щоб вони, так би мовити, мали зворотній зв'язок. Є resilience чи немає? І як це його розвивати? Просто заяви політиків – це одне, а ставлення громадян – це інше. І ми на власному досвіді переконалися, що коли для громадян держава має значення, то держава може вистояти. І це теж важливо. Я просто за те, щоб Україна транслювала сенси, а не просто транслювала прохання про допомогу.
Ну окей, я думаю, що поки що ми поставимо три крапки, друзі. Зараз дійсно непроста ситуація в Європі, і це також і загроза для нас додаткова. Не випадково я зараз саме піднімаю цю тему, оскільки вважаю її доволі дуже актуальною, дуже актуальною. Дякую пану Євгену, що він сьогодні був з нами, і ми спробували просто проговорити це. Ми не напрацьовували якихось рішень, а ми просто займалися нині актуалізацією цієї проблеми, що я вважаю дуже-дуже важливим. Спасибі вам, пане Євгену.
Це інформація для роздумів. Дякую, пане Валерію.
Так, хай щастить вам. Всього доброго.
Да, до побачення.